Слідчі відправили на лаву підсудних учасників організованої злочинної групи за торгівлю зброєю.
Двоє громадян однієї з країн Закавказзя та одесит спеціалізувались на продажі вогнепальної зброї, гранат та набоїв, які останній незаконно вивозив із зони бойових дій. Впродовж кількох місяців співробітники відділення поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 проводили слідчо-розшукові дії та задокументували збут правопорушниками гранати F1 за 150 доларів США та пістолети Макарова з магазином із 145 набоями за 1300 доларів. Для припинення злочинної діяльності правопорушників у січні цього року правоохоронцями була проведена спецоперація. Учасників злочинного угрупування на чолі з організатором затримали під час чергової реалізації трьох гранат F1 за 450 доларів. З незаконного обігу поліцейські вилучили увесь збутий правопорушниками арсенал, який скерували на експертні дослідження. Долучивши до матеріалів кримінального провадження висновки експертів та зібравши достатньо інших доказів, слідчі під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері Південного регіону висунули фігурантам обвинувачення за частиною 3 статті 28 та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а саме у незаконному придбанні, носінні, зберіганні, передачі та збуті вогнепальної зброї, бойових припасів та вибухових речовин без передбаченого законом дозволу, вчиненому організованою групою. Відносно всіх учасників обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове слідство поліцейські завершили та матеріали скерували до суду. Всім фігурантам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Нагадуємо, що відповідно до частини 3 статті 263 Кримінального кодексу України не підлягає кримінальній відповідальності особа, яка добровільно здала органам влади зброю, бойові припаси, вибухові речовини або вибухові пристрої.